Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я захочу Brawl Stars. Через це ж думаю, що ви вже знаєте, що сьогодні в Brawl Stars в нас вийшла така, можна сказати, як обнова. У нас додався ангельський івент. Зараз я знаходжусь на основі, так, у нас тут ця от штука якось ми забираємо. У мене вже 138-й тут Daily Streak. В нас розпочався оцей от сезон ангели проти демонів. Ну поки що у нас перші 12 днів будуть ангели. От наскільки різних скінів, у мене всього-навсього тільки один скін є з цих всіх, це просто капець. Скоріше все, що я не зможу отримати їх всіх, бо за 12 днів 6 скінів, це просто мені здається, що це неможливо. Також у нас додався новий сезон рангового бою. У нас тут помінявся пропас. Зараз давайте подивимось. Перший місяць. У мене, до речі, тут що? А, у мене зразу до золота, нічого собі. Я думав, що тут завжди спочатку починаєш. Ну, коли буде новий сезон пропасу, будеш спочатку починати, але виявляється, що ні. І зразу ж таки я вже пройшов скільки левелів, я вже до шостого левела дійшов навіть. Досить таки класно, куча всяких штук є. Тільки скоріше, що я буду збирати ці нагороди, і як і в минулого разу, я відкрию просто потім, коли я вже все дозбирав, я відкрию все в самісінькому кінці, коротше, всі ці 100 нагород. Що ми тут бачимо зразу? У нас тут помінявся фон, у нас тут є замість простих стардропів, які над кнопкою грати, у нас тут є X2 ангельські стардропи, це дуже класно, ми їх сьогодні будемо відкривати. У магазині у нас також з'явився тут от така от акція з гіперзарядним скіном на Едгара. Тут багато всяких пінчиків, спрейчиків, гіперзарядних стардропів. Ну капець, скільки тут є цих ангельських дропів, тільки в мене кристалів не так багато, скоріше, що на основі я не буду сильно їх купляти. Скіни, в принципі, мені не сильно подобаються, з найкрутіших, мені здається, що тут що. Ну тут навіть мені немає таких, які мені подобаються, тому нічого страшного, якщо навіть всі не залутаю. Максимум, що я хочу, це отримати тільки одного всього-навсього, хоча б якогось гіперзарядний скін якийсь на Едгара. Ну, коротше, я думаю, що можемо зараз це все повідкривати, будемо вигравати, відкривати ці всі стардропи, зробимо таке міні-відкриття. В квестах, до речі, коли ти граєш ранговий бій, тут скільки треба? Треба виграти 12 каток, і ти отримаєш ще 4 ангельських дропи. Ну, я думаю, що я це буду робити трішечки пізніше. Ну, коротше, скоріше, що будемо зараз вигравати, якраз таки просто ті, що над кнопкою грати. Ну, або можна, в принципі, стоп, скільки там треба для першого, хоча б одного треба виграти, ну, 3 рази, ні, 3 рази це, напевно, ж трошки довго. Тому, коротше, зараз тут ще, до речі, така штука далась, там, де треба грати на білет. Ну, коротше, ладно. Ми це поки що тести не будемо. Скоріше, що ми зараз потестимо новий режим, тільки вже на іншому аккаунті. Але спочатку ми зараз трошки повідкриваємо ці всі стардропи. Давайте, наприклад, почнемо з ось цього от ангельського, який у нас тут є один халявний. До речі, нічого собі, задній фон тут в нього помінявся, не такий самий, як був першого разу. Ну, коротше, давайте дивитися, подивимося, як нам сильно щастить. Ну, спершу мені, як ви можете бачити, мені не щастить, тому що він в мене відкривається тут дуже швидко. Тому давайте дивитися, тут просто випало нам 100 монеток. О, до речі, що це таке? Ой-ой-ой, а це що у нас таке включилося? Так, якийсь у нас тут мультик, якась анімація. А, новий скіл слот, якийсь у нас розблокований, нічого собі. Оце от, звісно, вони круто всяка анімація проробили. Ну, мені, коротше, відкрився один слот, далі, якщо відкрию 9 стардропів, цих от мені відкриється другий слот, щоб я міг, коротше, використовувати якісь цих стоп. А в мене вони вже всі є, чи що? А, стоп, що? Я не поняв, а як це працює? Коротше, ладно. З тим ми потім розберемося, я, коротше, пішов зараз вигравати декілька каток.
Так, ну що ж, я вирішив все-таки піти в ранговий бій. Ну, в принципі, я хочу дійти до 4 типу стардропів, зробити 4 перемоги, тому я буду грати рангову бою, щоб якраз за ці 3 перемоги в ранговому я міг отримати ще один додатковий ангельський стардроп. Ну, коротше, окей, давайте тепер відкривати. Зразу у нас тут буде 2. І так, дивимося. Опа, що, а він же, а цей вже прям дуже довго відкривається. Зараз дуже надіюсь, що випаде цей скін. Якщо зараз мені, можна сказати, з першого стардропу, ну ладно, це з другого ангельського стардропу випадає скін якийсь, хоча б якийсь, це вже буде дуже круто. Коротше, ладно, я тягнути не буду, тому давайте, поки я відкриваю, ставте лайк. І зараз вам випадає таке саме круте, як мені. Давай, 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 щось круте, я тебе прошу. Відкривайся. І це скін. Нічого собі, ми реально зразу вибили скін. Це скін у нас на 8 біт, такий, в принципі, досить таки непоганий скінчик. Не знаю, які в нього там тички, що в нього там по чому, але ми отримали скін, якщо я не помиляюсь, в нього ціна це 149 кристалів, але це зовсім не точно, бо я навіть приблизно не знаю їхніх цін. Це просто мої догадки, бо у нього тут є і пінчик, і іконка. Ну, коротше, окей, забираємо. Ну і другий у нас, в принципі, як завжди, відкривається дуже швидко, через те, що ми всі шанси собі тільки що збили. Ну, я, в принципі, радий, що ми вже отримали такий от скінчик. Я думаю, що можна навіть зараз на відео піти в одну каточку і заодно протестити цей скін на 8 біта, тільки я хочу його перше знайти. Де цей 8 біт? Вот, оцей от скінчик на 8 біт, отак от він виглядає. Ну, у мене є поприкольніше отакий от олдовий або такий антивірус крутий. Ну, поки що ми зараз протестимо цей, давайте скінчик. Давайте навіть пін отак от покладу, спрея нема, тому, коротше, зараз давайте йдемо одну каточку затестимо. І поки я її буду зараз, поки вона мене буде шукатися, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є чат, де можна спілкуватися, коротше, там є кучу всього, тому обов'язково заходіть. Ну, а ми вже погнали, в принципі, когось пікати, я навіть не знаю, а, стоп, що я кажу, я не знаю, я ж хочу протестити скінчик на 8 біта, тому давайте ми, в принципі, його якраз таки і виберемо, і погнали, значить, тоді дивитися. Я, до речі, не знаю, тут за 100 відкритих стардропів нам має датися скін на Бастера новий, але в мене питання, його можливо вибити швидше чи ні? Оце досить таки цікаво. Ну окей, потім, можливо, ми з часом провіримо. Так, зараз давайте юзанемо такий от пінчик, він вже навіть анімований, нічого собі. Тички досить таки, до речі, непогані виглядають. Він мені прям навіть під мій профіль підходить, тому я думаю, що деякий час можна навіть буде поганяти з цим скінчиком. Так, ладно, акуратно, ми вже, в принципі, ну ми граємо проти ботів, це має бути досить легко. Так, зараз я постараюсь на ульту набити. Давайте ми її поставимо, вона також досить круто виглядає. Ой, а що мене вбило? Я щось навіть не бачу, що мене вбило, як я поняв, це був кольт. Ну ладно, не страшно, окей, у нас вже є 5 кристалів, в принципі, досить таки добре. Так, тільки в мене гаджет, ну, в принципі, ладно. Я не знаю, я не вмію добре грати за 8 біта, ну, коротше, у мене отака от зараз є посівка і гаджети. Граю, в принципі, так, проти рандомів, тому маємо. Ой, не проти рандомів, а проти ботів, тому маємо зараз легко виграти. До речі, поки ми граємо зараз, поки ми фармимо ці кристали, я хочу сказати, що мені до 2000 підписників на YouTube каналі залишилось просто зовсім трішечки, тому хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, у нас вже буквально чуть-чуть залишається до 2000, і ми вже нарешті скоро доб'ємо цю ціль. Так, окей, 9 кристалів у нас вже є, дуже добре, я вже навіть майже на гіпер набив. О, все, окей, давайте, можна навіть отак от гіпер кудись кинути, і... А він, до речі, гіпер не пророблений, це от погано, звісно. Це трошки погано, але ладно, окей. Так, давайте ми тоді вже поставимо просту свою ульту. Отак от, ну як просту ульту, ну так, без гіпера поставимо так от ульту і будемо, в принципі, чекати, фармити ще чуть-чуть кристали, так акуратненько. Ну, за цю катку нам вже немає нічого дати, тому я думаю, що навіть нема сенсу зараз її до кінця догравати. Тому давайте я вже до вас повернусь, коли я нафармлю наступні ангельські дропи.
Все, досить швидка виграна третя каточка, тому давайте виходимо і дивимося, що нам випаде зараз з цього стардропа. Ну він відкривається, до речі, він відкривається аж трошки довго, але це значить, це вже не скін. Випав нам просто такий новий спрейчик, в принципі, також досить таки непогано. Тому давайте я зараз ще ластовий раз виграю на основі, подивимося, що нам тут випадає, і потім підемо відкривати інші халявні ці дропи на інших моїх твінках. Окей, ще одна максимально швидко ізічно виграна каточка, тому давайте ми виходимо, я вже навіть майже золото 2 апнув. Ну, це я вже потім буду доапувати не на відео. І в наші наступні два ангельські стардропи, це вже загалом буде 5 стардропів за це відео на цьому аккаунті, як мінімум основному. І він тут теж трошки довго відкривається, скоріше, що це буде ще раз спрей, але випадає, як я розумію, це пінчик чи що це таке? Ну, вроді це пін. Вроді це пін, стоп, а чому мені дало тільки один? Во, все окей, це просто залагало, я вже настрашився. Ну і це відкривається знову дуже швидко, тут просто випадає нам 500 монеточок. Ну, ладно, тут ми, в принципі, все повідкривали, нічого вже більше тут цікавого нема, тому можна йти на наступні твінки. Мені здається, що буде дуже цікаво відкрити на спідрані, тут все повідкривати, тому зараз давайте ми заберемо нас тут за 48-й день. Ми оце от забираємо, так, тут теж можна оце от, ну, я це все зараз відкривати не буду, я зараз просто тут, ми це заберемо, що тут не світилося це нове. Зараз давайте отак от, давай, давай, бігом, бігом, що тут така довга анімація, ну, коротше, окей, ми це забрали, ну, це буде забрати вже на відео по спідрану, і тут у нас є халявний цей стардропчик, тому давайте я його зараз тут відкрию і подивимося, що нам тут випаде, бо це буде перший стардроп, на, ну, а перший ангельський стардроп на цьому аккаунті, бо я його створив 1 червня, а тоді ще не було такої обнови ще ні разу, тому, коротше, зараз давайте відкривати і дивитися, що нам тут зараз буде випадати. Можливо, я буду прям в шоці, якщо випаде нам прям зразу щось круте, але ми відкриваємо дуже швидко його, і тут просто падає 178 даблерів. Ну, як завжди, тут ось така от анімація. Ну, коротше, давайте я теж зараз швидко тут все повиграваю і до вас повернусь. Коротше, я хотів одразу нафармити 6 стардропів в конкурсних картах, там, але зараз рівно воно якраз таки помінялося, я нажимав грати знову, і мене зразу викинуло, тому зараз ми відкриємо всього-навсього два ангельських дропа. Давайте почнемо з першого, у нас тут просто він швидко відкривається, 100 монеток, і другий вже у нас відкривається досить таки довго, але це, скоріше, що буде спрей просто, і ні, випадає нам, до речі, пінчик, такий самий, який випав на основі, ну, коротше, я виграв тут всього-навсього 3 рази, у нас тепер помінялось на сейф, тому я, коротше, пішов зараз ще раз вигравати і до вас повернусь. Ну що ж, якщо я не помиляюсь, я вже виграв 8 раз, тому я зараз маю залутати ще 4 ангельські дропи, тому давайте дивитися. До речі, я поки грав, навіть була ось така от каточка, де я просто соло зніс весь сейф з 70 тисяч урону до нуля, тому, коротше, я його соло зніс, і за це я отримав старплеєра. Ну, коротше, ладно, ми зараз виходимо, і якщо я все правильно порахував, в мене зараз має бути тут 4 ангельських стардропи. Тому давайте дивитися, що нам випадає з першого, він дуже швидко відкривається, тому тут просто 100 монеток, з другого теж дуже швидко. А чому я їх так довго фармив, вони так швидко відкриваються? О, оце мені вже подобається, це вже чуть довше, можливо, тут навіть кредити будуть, але падає просто спрейчик. Наш він мені, я не знаю. І це був що? Це вже був четвертий чи що? Скоріше, це був тільки третій. Ні, це був все-таки четвертий. Ми все просто дуже швидко відкрили і більше тут, в принципі, нема. Можна було, в принципі, грати в рангові, щоб я за цей час ще відкрив, ще міг один відкрити додатково, але, ну, на що це робити? Ну, коротше, ладно, тоді давайте ще відкриємо на буквально на двох аккаунтах приблизно, і я вже буду на цьому завершувати.
Давайте відкриємо на аккаунті скини. Тут один стардропчик буквально, подивимося, що нам зараз тут випаде. Тому давайте зараз фастом відкриємо. Давай, давай, грузися. І його зараз давайте ми бігом відкриваємо. І випадає нам тут. Так, він дуже довго. Ні, не прям довго відкривається. Ну, випадає нам звідси отака от іконка. Я вас зрозумів. А, ну у мене знову ця от анімація. Коротше, йдемо на наступний аккаунт. Я випадково пішов в каточку, тому зараз ми будемо відкривати тут три стардропа цих ангельських, тому давайте дивитися, що нам зараз тут випаде. Відкриваємо спочатку два. Спершу нам тут випало просто 50 очків сили, з другого нам теж. Чому вони так швидко відкриваються? Алло, дайте якийсь шанс на щось круте. Так, ну як завжди, оця от анімація, давай, давай бігом, ну вона не така вже й довго, то ладно. Ми її можемо досить таки швидко скіпнути. Так, це не туди. Заходимо тепер в магазин і відкриємо наш останній стардроп в цьому відео. Тому давайте зараз надіємося, що нам тут зараз щось круте випало. До речі, можна написати в коментарях, що цікаво випадало вам вже за це відкриття за перший день, бо мені, як ви бачите, на основі тільки пощастило, випав один скінчик і більше толком нічого цікавого не випадало. Тому я на цьому буду завершити відео. Кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!